Вітаю вас, шановні українці та україночки, що бажають солодко заснути під якусь нісенітницю та нафантазувати собі казна що. Отже, перший випуск ютуб каналу «А що якщо? А що якщо Земля потрапить до чорної діри?» Поїхали! Уявіть собі, що Земля, наш рідний дім, раптом опиняється на шляху до чорної діри. Це здається науковою фантастикою, але мільйони світлових років від нас у безмежних глибинах космосу чорні діри чекають на свій час. Наше уявлення про цей сценарій переповнене страхом і захопленням, адже чорні діри – це не просто астрономічні об'єкти, це вікна у невідоме, де закони фізики, як ми їх знаємо, можуть перестати діяти. Якщо Земля потрапить у гравітаційне поле чорної діри, все почнеться з того, що ми відчуємо потужну силу тяжіння. Спочатку це буде ледь помітно, повсякденне життя продовжиться, але з кожною годиною небезпека наближатиметься. Справжні зміни відбудуться, коли ми опинимося на межі горизонту подій, точки, за якою втеча неможлива. Це буде момент, коли природа часу і простору почне змінюватися. Згідно з теорією відносності, як тільки ми наблизимося до чорної діри, час для нас сповільниться. Для спостерігачів на відстані ми виглядатимемо якби застряглі у часі, заморожені в моменті, поки вони спостерігатимуть за нашими стражданнями. Можливо, ми будемо спостерігати за всім, що відбувається з нами, немов у фільмі, але не зможемо вплинути на те, що станеться далі. Перші фізичні зміни будуть приголомшливими. Гравітаційні сили чорної діри матимуть різний вплив на різні частини Землі. Цей ефект, відомий як припливні сили, призведе до катастрофічних деформацій нашої планети. Води океанів піднімуться, континенти почнуть тріщати, а атмосфера, здавалося б, втратить свою стабільність. Досі звичне та знайоме місце перетвориться на зону хаосу, де життя, як ми його знаємо, буде під загрозою. Коли Земля перетне горизонт подій, все почне відбуватися з шаленою швидкістю. Видимість зникне, і в останній миті ми зможемо лише побачити, як навколишній космос спотворюється, як світло зірок згинається навколо чорної діри, створюючи враження, що ми спостерігаємо за космічним спектаклем. Це буде останнім відчуттям свободи, останнім поглядом на Всесвіт, який буде нам знайомий.
Але що ж відчує людина в цей момент? Суміш страху, здивування і, можливо, навіть спокою. Адже в цю мить ми могли б зрозуміти, що наше існування, всі наші мрії та сподівання зливаються в одне. Час і простір, які ми так старанно намагалися зрозуміти, стають безглуздим поняттям. Ми опиняємося в моменті, де відчуття часу втрачає сенс. Усередині чорної діри все змінюється ще більше. Ми, можливо, ніколи не дізнаємося, що з нами відбувається далі, адже інформація не може подолати горизонт подій. Чи зможемо ми в останній миті усвідомити свою долю? Чи будемо ми спостерігати за своєю планетою, яка розривається на частини? Ці питання залишаються відкритими, адже наукова уява часто перевершує реальність. Так чи інакше, Земля, як і все живе на ній, зрештою зникне в безодні. Можливо, залишиться лише ехо нашої цивілізації, яке витає в безмежному космосі, де час і простір переплітаються в нескінченності. І якщо навіть ми зникнемо, залишиться спогад про те, що ми існували, про те, як шукали своє місце у Всесвіті. І ця думка може бути втішною. Навіть у найтемніші хвилини, коли все здається втраченим, існує крапля надії на те, що наші досягнення, наша культура і наші мрії залишаться частиною космосу. І коли нові світи з'являться в результаті колапсу, можливо, десь в іншій реальності нові істоти вивчатимуть ті ж питання, які колись турбували нас. Таким чином, уявлення про те, що станеться з Землею, якщо вона потрапить у чорну діру, відкриває перед нами не лише наукові, а й філософські питання. Це нагадування про те, наскільки малим і вразливим є наше існування в безмежному космосі, але водночас і про велич нашого прагнення зрозуміти це існування навіть у найтемніші моменти. А тепер пропоную все ж таки розібратися, що є таке ці чорні діри з наукової точки зору. Чорні діри – це одні з найзагадковіших і найцікавіших об'єктів у сучасній астрономії та фізиці. Вони виникають, коли масивні зірки вичерпують своє паливо і колапсують під впливом власної гравітації. Цей процес призводить до утворення регіону простору, де гравітаційне поле настільки потужне, що нічого, абсолютно нічого, навіть світло не може втекти з нього. Чорні діри не можуть бути спостережувані безпосередньо, оскільки вони не випромінюють світло, але їх присутність можна визначити за їх впливом на навколишні об'єкти.
Існує кілька категорій чорних дір, які відрізняються за масою та походженням. Найбільш поширений тип – стаціонарні чорні діри, які утворюються в результаті колапсу масивних зірок. Коли зірка вичерпує своє ядерне паливо, її ядро стискається, а зовнішні шари можуть викидатися в надновій, залишаючи після себе чорну діру. Супермасивні чорні діри, що мають масу від мільйонів до мільярдів сонячних мас, зазвичай знаходяться в центрах галактик. Їх походження залишається предметом досліджень, але вважається, що вони можуть виникати від злиття менших чорних дір або зростати шляхом поглинання матерії. Масивні чорні діри – це менші, але більші за звичайні чорні діри, які можуть утворюватися в результаті колапсу зірок з масою понад 20 сонячних мас. Існують також гіпотетичні квантові чорні діри, які можуть виникати внаслідок квантових флуктуацій. Процес формування чорної діри починається, коли зоряна маса досягає певної критичної величини. У момент, коли зірка вичерпує своє ядерне паливо, внутрішні сили гравітації починають домінувати, викликаючи колапс ядра. Якщо маса зорі перевищує приблизно 3 сонячні маси, то немає жодних сил, які могли б зупинити цей колапс, і утворюється чорна діра. Чорні діри характеризуються кількома ключовими параметрами. Маса є основною характеристикою, яка визначає їхній гравітаційний вплив. Чим більше маса, тим сильніше гравітаційне поле. Спін – це ще одна важлива властивість, оскільки чорні діри можуть обертатися навколо своєї осі. Спін впливає на їхню геометрію і може призводити до виникнення акреційних дисків, де матерія обертається навколо чорної діри, нагріваючись і випромінюючи радіацію. Також чорні діри можуть мати електричний заряд, хоча це рідкість і більшість вважаються нейтральними. Одним з важливих відкриттів останніх років стало виявлення гравітаційних хвиль, які є результатом злиття чорних дір. У 2015 році обсерваторія Ліго вперше зафіксувала гравітаційні хвилі, підтвердивши теорію Альберта Ейнштейна про загальну відносність. Ці хвилі несуть інформацію про маси і спіни чорних дір, що зливаються, і відкривають нові горизонти в астрономії. Однією з найцікавіших тем в сучасній теорії фізики є проблема чорних дір і інформації.
Відповідно до квантової механіки, інформація не може бути знищена, але чорні діри, здається, порушують це правило. Інформація, що потрапляє в чорну діру, зникає за горизонтом подій, що створює парадокс. Дослідники, такі як Стівен Хокінг, пропонували різні рішення цієї проблеми, але питання залишається відкритим. Чорні діри відіграють важливу роль у формуванні структури Всесвіту. Вони впливають на еволюцію галактик і можуть бути причинами потужних астрономічних явищ, таких як рентгенівські блазари, які є активними ядрами галактик, що містять супермасивні чорні діри. Чорні діри залишаються одними з найбільш інтригуючих об'єктів у Всесвіті. Вони викликають безліч запитань стосовно природи, гравітації, часу та інформації. Досліджуючи чорні діри, ми не тільки вивчаємо ці об'єкти, а й з'ясовуємо, як працює наш Всесвіт в цілому. З новими технологіями та методами спостереження науковці продовжують відкривати нові горизонти в розумінні цих загадкових явищ. Дякую за увагу.